Сьогодні 18 грудня 2024 року. Я їду в аеропорт, це дорога до аеропорту. Пальми, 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 пальми. І вдалечині гора Ель-Медано. Її не видно, коли я знімаю, але я бачу її воочію. Ось така дорога, ось такий аеропорт. Ось вдалечині видно літаки, знову ж таки, через камеру не видно, я їх бачу. Ось видно гора. Ось аеропорт. Аеропорт Тенерифе Сур, тобто Тенерифе Південний. Крім цього аеропорту, ще є аеропорт Тенерифе Північний, на який я прилетіла минулого разу, а влітаю звідси. З Європи до Тенерифе квитки коштують приблизно 100 євро, можуть коштувати менше, можуть більше. Ну, в цьому районі. До України із України дорога приблизно може коштувати 200 євро і плюс автобус. Тобто в 200-300 євро можна вкластися, якщо їхати з Тенерифе, з України в Тенерифе або з Тенерифе в Україну, туди і назад. І так, 18 грудня люди засмагають, навіть тут в аеропорту сидять без одягу. Я в футболочці. Ось ви бачите, як цвіте все, благоухає, і ми під'їжджаємо до аеропорту, до головного терміналу. Летимо в Україну. Що буде далі, не знаю. Вірніше, куди далі, не знаю. Поки що в Україну.